І так, народ, чи ви чули, що вправа опускання прямих ніг із положення лежачи на спині, воно шкідливе? Народ, давайте розвіювати цей дебільний міф. Чому воно шкідливе? Тому що якщо наш клієнт буде опускати ноги, Юля опускає ноги, і буде піднімати поперек від підлоги, отак от, бачите, от мене рука пролізла навіть. Піднімаємо? Оце шкідливо. Але якщо наш клієнт може опустити ноги до рівня, коли поперек ще лежить, оп, отут ми вже починаємо підйом. Це перший варіант. Інший варіант. Ми просимо нашого клієнта підставити руки під таз, ось сюди. І опускати ноги до тих пір, це дуже важливо, до тих пір, поки наш поперек тримається на підлозі. І отут уже ми можемо починати піднімати поперек і таз, sorry, і підкручувати м'язами живота повільно таз на себе, щоб скорочували саме м'язи живота. І з цього положення ми знову просимо клієнта повільно, контролюючи поперек, опустити ноги настільки, наскільки саме оцей клієнт може. І ми просимо його підняти і м'язами живота підняти свій таз, скоротити м'язи живота. Окей. Якщо ви хочете навчити цієї вправи вашого клієнта, але це занадто складно і важко, що ми робимо? Ми просимо втиснути поперек у підлогу і робимо тільки що? Однією ногою вдих і видих. Інша нога. Вдих і видих. І при цьому ми дуже уважно стежимо, щоб клієнт контролював свій поперек на підлозі. Також ми можемо зробити нібито підводящу вправу. Да? Ми просимо із цієї фази скоротити м'язи живота і підтягнути таз на себе, але не смикатись. Юля, покажи, як ми смикаємось. Отак. <laughs> Отак ми смикаємось. Ні. Скоротити м'язи живота, підтягнути таз на себе і повільно покласти. Втискаючи поперек. Підтягнути таз на себе, на видих, фу, і покласти. І потім, коли наш клієнт навчиться оце робити, видих, ми зможемо трошки додати амплітуди і попросити клієнта ось сюди вивести, поперек тримаючи, і знову підтягнути. Ось сюди вивести і підтягнути. І коли ви оце все вмієте робити з вашим клієнтом, можеш відпочивати. <laughs> Коли оце все ви вмієте робити з вашим клієнтом, коли ви вмієте розбивати вправу на фази і пояснювати, як її робити правильно, от тоді ніяка вправа не буде шкідливою.
Тож на початку навчіть свого клієнта робити отаке з зігнутими ногами, а потім з прямими ногами, і тільки потім переходьте до великої амплітуди.
Угу. Я знову щось. Угу. Дякую.